Привіт, друзі! Вирішив вам записати невеличке відео. Це буде такий відеоблог з вивчення турецької мови. Це буде мій офіційний перший урок, і я от якраз в ньому, і вирішив взяти паузу на п'ять хвилин, записати вам відео, що я роблю. Минулого тижня я прийняв рішення вивчати турецьку мову, я трошки підготував слів, скористався перекладачем, дав другу перевірити. Ем, це у нас пані Наталія, яка разом зі мною працює, вона дуже мені допомагає, пришвидшує і відповідає на певні мої питання, і з вами ділюсь, що треба робити, якщо ви це робите самостійно. Перше, вам треба з'ясувати алфавіт нової мови. Він вам вже відомий чи ні? Що означає відомий? Чи більшість літер ви можете прочитати фізично чи ні? Якщо брати там японську, китайську, арабську, хінді, то там важко, бо літери ви не зможете прочитати, бо ви навіть не можете сказати, де там літера, а де там ну, інше, щось інше. Тому треба витрачати певний час, декілька місяців, щоб навчитися це все писати. З турецькою все просто, схоже на англійську. Тож одразу вперед. Є тут певні якісь звуки, я в них ще до кінця не розібрався, але це мені не дуже заважає. Тому що я знаю, як ці слова читаються, як я це знаю. Я запитав у своєї колеги, а інший випадок, от щойно буквально три хвилини назад, я перевірив всі читання ще раз, бо деякі позабував, за допомогою спеціальних програм читання, перекладачів, таких як там Google Translate або є інші багато крутих. Вони вам все читають, ви все бачите. Все з читанням проблем немає. Для цього не потрібно викладач, чесно кажучи. Другий момент, це третій, це був другий момент читання. Третій момент, треба обов'язково знати, на який склад падає звук. Буває мова, де це не має значення на початкових етапах. В турецькому все класно, падає звук на останній склад, тому просто туди лупимо. Там є певні винятки, але винятки на то вони і винятки, потім повчимо якось далі. Зараз нам головне це. Останній момент, а наступний момент, я ніколи не починаю вивчення мов з таких фраз, як слів тато, мама, папа, або там привіт, мене звати. Чому? Тому що вони не мають жодного практичного значення для побудови речень. Тобто мені треба слова, з якими я потім можу додати інші слова і будувати багато з ними речень. Тобто мені треба слова, які ну, часто використовуються. Для таких речей я беру завжди там їжу або напої на початку, такі ті слова, як пити, їсти, дати і таке подібне. Але сьогодні я от вирішив чомусь взяти овочі та фрукти. І якраз давайте з вами також хочу вам їх почитати, показати вправу, як я це роблю, щоб трошечки ми з вами разом йшли. Я не впевнений, що я їх читаю ідеально, наразі це не має жодного значення. Головне, щоб я просто потрапляв а, для себе і думав, що я слово називаю правильно, воно більш-менш нормально звучить. Далі я буду виправлятися, покажу, як буду це робити. Отож, у мене є отакий от листочок, на ньому є картинки. Я його сам приготував за прикладом моїх інших словників. Тут у нас є овочі українською. Я, до речі, не знаю, чи вам дзеркально це видно, чи ні, тому вибачайте. Українською я пишу, потім турецькою пишу. Я трошки вчу їх, начитую, потім закриваю турецьку мову і перекладаю з української на турецьку. Я завжди так роблю, це єдина вправа, якою я користуюсь. Там є багато технік, як її робити, але вправа, по суті, її з головою вам вистачає. Після цього я беру листочок і дивлюся лише на картинки. Тобто при згадуванні я не користуюсь українською мовою, я дивлюсь на картинки, щоб одразу спрацьовував образ. І рандомним чином або по порядку я називаю слова. Так як слова я лише сьогодні нормально почав вчити, давайте разом їх з вами пройдемося швиденько. Я їх спробую проговорити, якщо помиляюсь, вибачайте, це потім виправиться, і покажу, як я їх приблизно запам'ятовував з асоціацією. Угу. Добре, перше слово у нас це sebzeler. Sebzeler. Наголос на останнє. Потім огірок. Огірок я запам'ятав, я думаю, як і всі люди, хто вчать турецьку, що він додається в салат. Salatalık. Salatalık. Далі у нас е, помідор domates. Domates, картопелька. Patates, здається. Потім у нас капуста. О, капусту я запам'ятовував таким чином, вона звучить як, як lahana. La я взяв собі артикль з іспанського, тому що трошки мені відомо. І hana – це японською мовою квітка. Тому бачимо, така пузата квітка, виходить така дама, lahana, lahana, lahana. Да? А потім у нас йде havuç, чомусь, ну воно якось само собі зайшло, без жодної асоціації. Потім у нас є слово таке от буряк. Воно прикольно пишеться турецькою, воно пишеться як типу пан car, тобто пан сидить в машині англійською car, але car, я так розумію, читається як чар, тому буде pançar, pançar. Тобто у нас havuç, pançar. Потім оце слово цибулька, я, чесно кажучи, не дуже вчив, там, здається, щось е, soğan. Мені здається, воно звучить як soğan, там якась літера в центрі не читається. Потім у нас patlıcan, Patlıcan. Патли я запам'ятав, ну, типу, як патли волосся, ну, типу, як шмаття. Patlıcan. Потім це слово перець дуже просто запам'ятати. Це у нас перець як співак Бібер, тому м- Бібер, так. А, Biber виходить у нас. А потім у нас кукурузка. Кукурузку я запам'ятовував як, м- як там, а, mısır. Mısır, тому що а я люблю такі стаканчики з кукурузкою, коли ти сир насипаєш, там прикольно, типу mısır. Тобто як мені сир, ну щось таке в мене пішло. Mısır, і далі в нас mantar. Мені, як на мене, mantar взагалі не сходиться зі словом гриби, але, здається, там mantar. Зараз я підгляну. Mantar, так, mantar.
Все, оце отак слова я собі повивчав, потім я кладу на п'ять-десять хвилин, на п'ятнадцять, походив, щось своє поробив, потім я беру, одразу дивлюся на слова, їх повторюю. Я не дивлюся в переклад, я дивлюся спочатку на картинки. Максимально повторив ті, які я забув, я потім лише підглядаю. Таким чином мозок прям чекає, ну дай мені підказку, що там за слово було, що там за слово пішло. І воно вкидає дуже багато енергії для того, щоб слово запам'яталося. І це, ну, доволі прикольно працює. Все, коротше, це був такий коротенький перший блог, буду потім записувати. Вони всі імпровізовані, тому є як є. Все, пишіть ваші коментарі, якщо що, доєднуйтесь до вивчення турецької, ну, подивимось, куди ми зайдемо. Всім гарного вечора.